Ну що, привіт, друзі! Ось така копанина, друзі, цікава копанина, бачите? А, і хочу сьогодні з вами поговорити про знахідки, які я знайшов. Бачив, всі виставляють цікаві знахідки. Я би хотів теж вам показати дещо, що я знайшов, напевне, топ десять знахідок за останній період, друзі. А, не судіть строго, а, тому що роблю такий формат вперше, та й ще не дуже, не дуже вправно володію монтуванням відео, але буду дуже вдячний за підписку і за коментарі. Ну, ось така топ-знахідка, на мою думку. Це в нас такий браслет почищений, друзі, ось такий зачищений вже. Він вже законсервований, надіюся, що він вже сипатись не буде. Ось такий, я думав, гава Голігради, але виявилося, що це скіфи. Хоча до кінця не, не знаю, різні експерти кажуть по-різному. Ось такий браслетик, він поза а, конкурсом, друзі. Ось по ньому, по, по ньому буду робити ще окремо відео. Ось, а зараз я змонтую цікаве відео, і ви можете побачити. Так, тут у нас є багато всякого різного, тут не знаю. Я думаю, у кожного копаря, кожен копар може похвалитися чимось таким. А, ну, тут багато знахідок, бачите, тут різні періоди, різні. Люблю я цю справу, друзі. А, і вирішив з вами ділитися. Ось. І буду ділитися з вами сьогодні тими знахідками, які я знайшов а, приблизно з початку літа. Ось так. Ось. А, якщо сподобається, ставте лайки і підписуйтесь, будь ласка. З вами Coin Collector. Приємного перегляду.
І очолює наш хіт-парад знахідок ось такий Адріан. А дивимося, як ми його викопували.
Досить цікавий сигнал. І зараз ми разом з вами розпакуємо. Я вже бачив. Ось дивіться. Ось дивіться, яка красота. Я надію, що це динарик. А ви як думаєте? От, бачите? Перший сигнал, друзі. От таке сідло від монетки. Так, є. Ух, який стан! Ай-яй-яй, а хто це у нас? Хвилиночку. В рукавицях, до речі, казали, що це. А це у нас, йо-майо. Красота, це Адріан. Бляха, який красивий, йо-майо. Ох, така красота. Йо-майо, в якому стані, друзі. Ось дивіться, яке сідельце від монетки. От бачите, яке сідельце лишається. Красота. Ух, красота, дивіться. Оце красота. Давно в такому стані не було. Йо-майо.
І ще одна гарна знахідка нашого осіннього хіт-параду. Ось такий місячник слов'яни, друзі. Так звана лунничка. А схиляюсь до того, що це слов'яни, ранні слов'яни. Якщо є альтернативна думка, напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі. А згадую цю емоцію, коли її підняв, і зараз ми ще раз її з вами переживемо.
Ні, не лиса. Ого, ще яка не лиса. Дивіться, яка красота. Так, зараз почищу, вам покажу. Ось така Каже, камрад, прийшов місячник слов'яни. Ось така місячник слов'яни підказує мені. Русь. Я, я вважаю, що це Русь. Він вважає, що це слов'яни. А ну, друзі, напишіть в коментарях, що це. Ось така. Ну, маленький джекпотик. От. М, яка патина, як збереглась, просто як аж, аж світиться.
Ще був ось такий квартник, середньовічна монета, досить нечаста і також приємна знахідка.
Срібельце, що це не бачу, але бачу, що щось хороше. А, терти, друзі, не буду. Зараз легенько помию і вам покажу, але точно середньовіччя, і дивіться, який бодрий стан. Вона а, дзвінка і не трухлява, друзі. Зараз помиємо, почистимо і вам покажемо. Але тут щось цікавеньке. Тут у нас щось цікавеньке. Друзі, якщо ви знаєте, що це за монета, а це квартник. Ось такого квартника викопали. Це одна з самих бажаних монет. Чому? Тому що вона, по-перше, рідкісна, по-друге, дорога. Ось такий квартничок, друзі. Ось він такий квартник. А... Сьогодні, сьогодні просто мега бомбезний коп, друзі. Реально.
Ось такий медальйончик Київська Русь. Розцвівший хрест називає таку підвіску. Дуже в гарній патині.
Ей, бляха, оце сьогодні пре. Оце сьогодні, друзі, пре. Зараз почищу, покажу. Блін, просто гляньте. Ще в емалях, бачите? Просто подивіться, яка ж... Не можу сфокусувати. Просто подивіться, яка ж красота.
На шостому місці ось такий хрестик Кощей.
Клас. Срібний хрестик, срібний хрестик. Вау! Дивіться, срібний хрестик. Так. Так, хвилиночку, щоб ти не піщав. Срібний хрестик. Чи не срібний? Слухайте, з позолотою, бляха. Фу-ху-ху-ху-ху. Це, друзі, дуже цікава знахідка. Це, ну, реально старенький хрестик. Це я бачив в інтернеті такий. А, можливо, зараз вам скажу. Друзі, трошки почистив, зачистив цей крестик і в народі його називають Кащей, Кащеєвік. Це є чотирнадцяте століття, друзі. Ось така, ось така красота. Дуже схоже на срібло, по золоті до того ж. Отут є позолота трошки. Ну, знахідка, друзі, просто крута. Бачите? чотирнадцяте століття. Ось така цікава, цікава знахідка, друзі. Але не переключайтеся, якщо ще не підписані, підписуйтесь і ставте свої царські лайки.
А п'яту сходинку займає ось такий республіканський динарій. Красота.
Динарчик.
Чекайте. У-у-у. Ще республіка. Друзі, республіканський динарик. Так, на жаль, терти не буду його. Динарик хороший, дорогий. Ось, але республіка і це квадрига. Це, напевне, квадрига. Я вже такого одного маю. Дивіться, яка красота. Ну, красавчик. Так, не падай, ми вже тебе знайшли. Так, бачите? Такі, такі патині чудові.
На четвертій сходинці ось такі бляхи скіфські.
І так, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять великих. Раз, два, три, чотири маленьких. І такий колтик. Чи не знаю, що це. Ось така. Ну, я навіть не знаю, друзі. Емоції, емоції ну, зашкалюють. Ось така, дивіться, які тут. Як вони гарно збереглися. Тут видно, хтось коп'єм проткнув, бачиш? От така є дирочка. Збереглись вони ну прям дуже гарно. От. От. От такі збережені. Просто зачіпай на коня і їдь. От, друзі, ось така, ось така цікава знахідка.
Ну і що, друзі, переходимо до топ-знахідок, і топ-знахідки третє місце посідає ось такий енколпіончик.
І це, і це цілий, це цілий енколпіон. Це цілий енколпіон, друзі. Вау! Просто, просто красота. Ух ти що! Ух ти що, бляха! Уху-ху-ху-ху. Просто подивіться, зацініть. Ха-ха-ха. От з такої ямочки. Блін, дивіться, який він здоровий. Ось така красота. Я не хочу його відкривати. А, почищу трошки. Зараз попробую трошки відчистити і вам відзняти. Так, акуратно відчищу і вам відзнімлю, покажу. Ну, <laughs> красота. Друзі, почистив трошки енколпіон. Він в мене відкрився в руках. Оця штучка, напевно, зламалася. Ось, ось, на жаль, немає тут. А, ну, чому, на жаль, знахідка дуже крута. Дивіться, який великий енколпіон. Але е, треба буде вже вдома почистити, подивитися. Таке враження, що він пустий, що немає тут а, ні розп'яття, ні нічого. Це, це просто ось такий, ось такий енколпіон. Але, друзі, дуже крута знахідка. Насправді дуже, дуже давно чекав на енколпіончик. Знаходив їх декілька штук, але вже років.
І друге місце нашого хіт-параду впевнено займає ось такий перстень, друзі. Срібний перстень, викопаний мною в пісочку в одному з ярів Львівщини. А знаєте, що це за перстень? А я знаю, це перстень ординського періоду, періоду давньої Русі, а, а саме галицько-волинський тип, виконаний в сріблі, на ньому ось такий орнамент птахи, це є а, якийсь е, герб якогось князя, друзі.
Так що можете мене привітати своїм королівським лайком. А ми йдемо далі, і що знайдемо, то вам покажемо. І на кінець то топ-знахідка е, сезону, і як ви вже здогадалися, це буде золото. І ось така річ зараз вам продемонструю. Це точно топ один.
Так, друзі. Ось така, ось така красота. Ось такий рижик черняхівської культури, друзі. Дуже класно, що вона ціла, я її вирівняю потім. Можливо, вам покажу вже, яка буде вирівняна. М-м, грубенька, бачите, не є така, як фольга, грубенька досить. М-м, ось така красота. Ось така красота. Ну це просто, я навіть не знаю, друзі, як я... Ну що, друзі, якщо до кін-, до кінця додивилися це відео, дуже вам дякую, друзі. А буде ще багато гарних історій, гарних сюжетів, друзі. Тож ставте ваші а, королівські лайки, ставте дзвіночок, щоб бути в курсі, коли виходять мої нові відео, друзі. Всім дякую за підтримку, дякую, що допомагаєте мені розвивати канал. Всім добра, з вами був Coin Collector. Тож, до нових цікавих історій.